ЯРЕМЧУК забив дивовижний гол за Олімпіакос. Довбик шокував голом. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. Київське «Динамо» працює над підсиленням захисту в зимове трансферне вікно. Один з потенційних новачків невдовзі прийде до України. Про можливий трансфер в «Динамо» повідомив паблік Стрем Футбол Ар Ді Сі. Київське «Динамо» готується підсилити оборону дев'ятнадцятирічним захисником збірної Д Р Конго Ю двадцять Д'є Калонджі. Футболіст прибуде в Україну для укладення контракту. «Динамо» вже давно слідкувало за гравцем та планувало трансфер ще після Кубка африканських націй Ю двадцять навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але цього не сталося через адміністративні проблеми. Калонджі виступає в центрі захисту клуба «Селесте» у Д Р Конго. Він привернув увагу скаутів «Динамо» під час юнацького Кубка Африки, де показував стабільну гру. Зріст футболіста складає сто вісімдесят вісім сантиметрів. Він сильно грає на другому поверсі, має хороший відбір. Зазначається, що раніше клуб підписав центрека Аліу Тіаре, який конкурує з Тарасом Михавком. Журналіст, блогер та коментатор Віктор Вацко прокоментував чутки, що вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко може очолити київську команду та стати граючим тренером. Віктор Вацко, посилаючись на свої джерела, запевнив, що Андрій Ярмоленко не буде граючим тренером «Динамо». Інформація про те, що Ярмоленко нібито стане граючим тренером «Динамо» у разі звільнення Шовковського, не відповідає дійсності. Керівництво клубу має з Ярмоленком інші домовленості щодо його подальшої ролі після завершення кар'єри футболіста. Про посаду головного або граючого тренера взагалі не йшлося, тому твердження про те, що Ярмоленко стане тренером «Динамо», є абсолютно недостовірним, сказав Вацко в ефірі своєї авторської передачі на YouTube. «Динамо» після десяти турів має у доробку двадцять залікових пунктів та посідає другий щабель у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Відставання від донецького «Шахтаря» складає одне очко. У наступному турі білосині на виїзді зіграють саме проти гірників. Поєдинок заплановано на друге листопада, початок гри о вісімнадцятій нуль нуль. двадцятидвохрічний український захисник Максим Дячук, який орендований в київського «Динамо», вперше забив за польську Лехію Гданськ. Максим відкрив рахунок у матчі однієї шістнадцятої Кубка Польщі проти клубу «Пуща», реалізувавши нагоду з кутового на шістдесят четвертій хвилині. Автором асисту став інший український футболіст Іван Желізко. Загалом Дячук вперше відзначився забитим м'ячем у складі Лехії за чотирнадцять зіграних матчів. П С Ж в гостях зіграв матч десятого тура французької Ліги один проти Лор'яна. Матч закінчився в нічию з рахунком один один. Український захисник Ілля Забарний вийшов в стартовому складі парижан, провів на полі дев'яносто хвилин і отримав жовту карточку. Після цього матчу команда Луїса Енріка посідає перше місце в турнірній таблиці Ліги один, маючи двадцять один заліковий пункт у своєму активі. Вже першого листопада вони зіграють матч в Лізі чемпіонів.
Після матчу чемпіонату Іспанії між мадридським Реалом та Барселоною два один червону картку отримав український воротар господарів Андрій Лунін, який не грав у матчі. Футболіста покарали за участь у штовханині між командами. Дисциплінарний комітет Королівської іспанської футбольної федерації Р Ф І Ф вирішив покарати Луніна, повідомив портал Mundo Deportivo. Дисциплінарний комітет відхилив апеляцію мадридського Реала щодо червоної картки Луніна. Арбітр Сесар Сото Градо заявив у протоколі, що агресію українця стримали партнери, а в штовханині не брали участь Вінісіус Жуніор, Мілітао та Родріго з Реала, а також Фермін Бальде і Ферран Торрес Барси. Через дискваліфікацію двадцятишестирічний Лунін пропустить матч Ла Ліги проти Валенсії першого листопада. Його не буде навіть на лавці. Цього сезону українець не провів жодної хвилини за основну команду, поступаючись місцем Тібо Куртуа. Реал після перемоги над Барселоною зміцнив лідерство в чемпіонаті, збільшивши відрив від Барселони до п'яти очок. В Кубку України завершилися матчі одної восьмої фіналу. В останній грі київське «Динамо» зіграло з донецьким «Шахтарем». «Динамо» перемогло у важкому матчі, повідомив портал Новини Лайф. Шахтар з перших хвилин матчу взяв гру під свій контроль та почав створювати момент за моментом. Героєм всього першого тайму став Нещерет, який надійно відстояв у рамці воріт та робив складні сейви. В першому таймі атаки київського «Динамо» просто не було на полі. Пощастило підопічним Шовковського, що захист не робив помилок, які б на сто відсотків привели до взяття їх воріт. У другому таймі Шахтар нарешті забив. Да Сілва здалеку з правого флангу влучив у голову, у голову Мейрелішу в центрі штрафного, а від неї влетів у ворота. Після голу «Динамо» почало атакувати. В основному небезпека йшла після подачі штрафному гостей. До того ж гра у виконанні киян стала більш нервовою. На сімдесят другій хвилині «Динамо» розп... На сімдесят другій хвилині «Динамо» розпечатало ворота гірників. Кабаєв на правому фланзі ефектно обіграв Очеретька, поклавши його на газон, після чого прострілив на ближню стійку, де чатував Ярмоленко. Ветеран другим дотиком точно пробив дальній кут один один. Не встигли гірники оговтатися, як на сімдесят дев'ятій хвилині кияни подвоїли перевагу. Після кутового з лівого флангу Бражко завжда... Бражко завдав потужного удару головою, а Дмитро Різник зробив сейв, але м'яч відскочив на дальню стійку, де Гереро пробив у дальній кут воріт. Після забитого м'яча «Динамо» спокійно перейшло в оборону та без нервів втримали рахунок. двадцять дев'ятого жовтня римська «Рома» обіграла «Парму» в матчі дев'ятого туру серії А дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Поєдинок пройшов на стадіоні Олімпіко у столиці Італії та завершився з рахунком два один на користь вовків. Другий гол для господарів протистояння забив український форвард Артем Довбик. Артем розпочав зустріч у резерві та вийшов на поле на сімдесят третій хвилині, а вже на вісімдесят першій зумів вразити ворота суперників. Перший м'яч для римлян у цій грі поклав Маріо Ермосо, а гостей єдиний гол оформив Алессандро Черкатті.
Завдяки цій перемозі Рома набрала двадцять одне очко і зрівнялась з лідером Наполі у таблиці Серії А. Неаполітанці йдуть на першій позиції завдяки найкращій різниці забитих та пропущених. У паралельних матчах Комо переграв Верону три один, а Ювентус з ідентичним рахунком три один впорався з Удінесе. Ювентус виграв перший матч після відставки Ігора Тудора. У Кубку Греції відбулося матчі третього раунду. Олімпіакос Романа Яремчука приймав Волос. Вперше після травми в стартовому складі пірейців вийшов Яремчук. Яремчук прокинувся під завершення першого тайму. Спершу він забив на сорок третій хвилині. Другий м'яч Яремчук забив на сорок четвертій хвилині. Цей гол вийшов дуже гарним, оскільки футболіст збірної України приблизно з двадцяти восьми метрів пробив з льоту, і голкіпера не було шансів взяти м'яч.